Ви безсильні створіння не гідні бути тут.
Вау! Ще ніколи не бачив балакучу шавку. А знаєш, в собачому шоу ти точно був на першому місці.
Я так хотів тебе побачити, що не міг сконцентруватися на підготовці до шабашу.
Твої трюки нічого не зроблять. Нічого!
Що ж, скажи, як твоє ім'я?
У мене немає імені.
Я візьму собі силу Спарти!
Здається, у тебе поганий настрій. Данте. Син прибирає безлад батька, а? Де ж я чув цю історію раніше?
Хочеш знати назву? Диявол теж плаче.